Привіт, це компанія AutoFocus. У нас ось таке надходження Subaru Legacy-Outback, 14 рік, 2-літровий дизель на повному приводі, автомобіль в максимальній комплектації, має електропривід багажника, має камеру заднього руху, дизельний двигун, AWD Symmetrical, все як має бути. Безключовий доступ, має люк, має повний електропакет, електроскладання та електрорегулювання сидінь, має пам'ять сидінь. Тут все як повинно бути. Електропривід відкриття багажника, утримання в полосі, датчики зіткнення, меморі по відкриття люку. Також в автомобілі 234 тисячі пробігу, повне електрокермо, датчики зіткнення, сенсорна аудіосистема, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, автоматична коробка передач, X-Mode, допомога при підйомі, електростояночний тормоз. Також автомобіль має нас люк. Все працює, все відкривається, робити по автомобілю нічого не потрібно. По задньому ряду все чистесеньке, все рівнесеньке, має підлокітник з підстаканничками, все як має бути. Обдувчики. Тому, друзі, ціна буде просто шикарна за дане авто. Повна фара. Запрошуємо вас переглядати тест-драйви. Компанія AutoFocus, Гришка 4А. До зустрічі.